двадцять восьмого грудня колектив публічного акціонерного товариства «Севастопольгаз» відзначив свій ювілей – п'ятдесят років. Напередодні свята газовиків міста у будинку офіцерів Чорноморського флоту Російської Федерації відбулися урочисті збори. Далі з подробицями Алла Харівська.
Публічне акціонерне товариство «Севастопольгаз» – це потужне виробнично-експлуатаційне підприємство, що забезпечує безперебійне і безаварійне постачання природного та скрапленого газу споживачам. Разом із голубим вогником в оселі приходять тепло, радість і затишок. На святкування ювілею зібралися працівники та ветерани газового господарства Севастополя, представники Севастопольської міської державної адміністрації та міської ради. Праця газовиків вимагає особливої уваги, професіоналізму та сумлінності, а тому високо оцінюється людьми, користується великою повагою. Першим привітав усіх присутніх у залі голова правління ПАТ «Севастопольгаз» Олег Лактіонов.
Севастопольгаз сегодня обслуживает тысячу двести семьдесят три километра газопроводов, восемьдесят пять ГРП, двести шестьдесят восемь ШРП, девятьсот семьдесят пять домовых регуляторов, сорок две тысячи водогрейных котлов и тринадцать тысяч водогрейных колонок и тринадцать тысяч котлов, семьдесят пять тысяч газовых счетчиков. Мы сегодня интенсивно занимаемся установкой газовых счетчиков за счет, э, денег бюджета, то бишь тарифа, э, выполняя, э, закон о коммерческом учете газа. Мы поставляем сегодня газ в сто тридцать тысяч квартир, на сто семьдесят, сто девяносто семь котелен. Реализуем сегодня порядка шестисот тонн сжиженного газа населению и другим потребителям. Мы все знаем, что наша история начиналась с газонаполнительной станции. И, э, газонаполнительная станция продолжает выполнять свою функцию до того момента, пока последняя квартира, последний дом будет газифицирован. От имени нашего коллектива разрешите прежде всего выразить огромную благодарность нашим ветеранам, которые внесли свой вклад в становление и развитие предприятия. Уважаемые коллеги-ветераны, от имени правления общества примите самое искреннее поздравление с юбилеем нашего предприятия. В преддверии Нового года желаем вам и вашим семьям, родным и близким крепкого здоровья, счастья и любви, чтоб прожить вам этот год без печали и забот, чтоб с успехом вам трудиться, а на праздник веселиться, и удачи вам в делах, и улыбок на устах.
Працівники «Севастопольгазу» не залишилися без уваги представників влади міста. Від Севастопольської міської державної адміністрації та міськради кращі працівники та ветерани міського газового господарства були нагороджені почесними грамотами. А протягом усього вечора на сцені будинку офіцерів лунали щирі бажання колективу «Севастопольгаз» гарного настрою, невичерпного оптимізму, творчого натхнення, а також нових професійних досягнень задля підвищення ефективності діяльності «Севастопольгаз», зміцнення паливно-енергетичного комплексу та поліпшення добробуту.